Коротше, пацани, дивіться, яку я собі ляпоту знайшов. Ти не повіриш, але на спідометрі пише дев'яносто. дев'яносто воно їде. І тут є, коротше, або це гальма, або це сцеплення. Я не знаю, мені здається, що це сцеплення. Я кайфую від нього. Тут, звісно, сідушка, та як в мене на велику, але то взагалі не проблема. Головне, що їде. А так він спереду. А це Жорік. Це у нас в Україні така тема популярна. А тута? А що я бачу тута? Ля! Боже, де тут оформляється лізинг? Я готовий. Ніца, МОНАКО і ще щось буде. Буде дуже прикольно. Запасайся попкорму, а я вже погнав знімати. Сонечко то, що треба, погода то, що треба, а ще тут я, коротше, когось підцепив. А? Я, я. Женщины! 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 Жен... Тут, тут... Ні, ну ми, ми знайомі, я зараз думаю, їх підцеплю до мене. Думаю, все ж таки до них краще. Вони десь тут живуть, я тут не живу. Ладно, не суть. Коротше, поїхали, нове відео. О, яке воно холодне. Вообще неприятне, дуже таке. А. Є зовсім маленька проблема. Якщо ти хочеш бачити дуже гарні краєвиди, треба постійно таляпати отак догори. Я вже нині, я не знаю, я вже на Еверест піднявся, спустився, піднявся. Брата підзніми. Брат теж на перекурі, бо то реально, то важко, ти отак піднімаєшся, жара сорок сім. Ладно, брешу, двадцять сім, але могла би бути сорок сім. Зацініть місність райончиків. Я би тут на доставці отак вот, то вам, то вам. Добрий день, женщина. А просто подивись сюди. І отак всюди ходиш по тих достопримечательностях, і ти навіть фотографії не можеш зробити, бо тих людей мільйони тут. Якщо що, то не моя. А, кстати, і якщо що, то теж не мої. Добрий день. Коротше, в вашій увазі марка Рено. Вона року народження, так як я, дев'яносто восьмого. Але ти прикидаєш, водія, як вообще без валідолу, поставити таку машину на такий схил. Це... Я не знаю, це треба вообще мега бути спокійною людиною. Дуже прикольно. Напевно, ручна робота, воно дуже круто дивиться, прям ти відчуваєш, що прям. Як ти думаєш, який твій прайс за отаке?
Ти ніколи не вгадаєш. сто тридцять дев'ять євро. Це, в принципі, мій бюджет на тиждень, на рік. Ще, коротше, guys, пару слів про Європу. От ти завжди, от ти мрієш, ти чекаєш той відпуск, коли ти вже на турі сюди приїдеш, будеш гуляти, робити фотографії. Тут реально дуже красиво зробити фотографії. Але постійно вони щось будують, щось риють, і це ти приїжджаєш тут з Іспанії, Франції, і постійно риють, купають, і твоя фотографія виходить. Зараз ставку зроблю. Отака. Ні, давай краще так. Отака. Зацініть, який в них прикольний садик. З отаким краєвидом. Та блін, я би сам в такий садик ходив. Я думаю, якщо в світі є кінець світу, красиво сказав. Якщо в світі є кінець світу, то він тут. Це дуже красиве місце. Подивіться, прям. Воно не фо... не нафотошоплене, воно прям реальне, це дуже красиво. Мені здається, за моїх двадцять п'ять років, коли я став Назарчиком Романовичем, це саме красиве місце. Я вас люблю. Коротше, guys, маю маленький шанс, поки ніхто не підійшов. Дуже гарне місце, дуже багато туристів, я дуже швидко говорю. Коротше, дивимося туди. Нагадує Італію, дивимося туди, нагадує Португалію, а насправді я Франції. Шинчина, а по чому брали смартфон? А, ви вже не хочете відео. Я думав, ви на селфі підійшли. Коротше, guys, знов дуже короткий репортаж, бо дуже багато людей. Покажи, скільки тут людей. Це ж капець. Все, ми добралися. Це сама-сама точка Лазурного берега, Ніца. Прям саме гарне місце. Тут є все. Пальми, море, загорілі люди. Тільки тут є нема одного піщаного, пісочного, напевно, більше так правильніше сказати, пляжу. Тут все в каміннях. Люди лежать на камінні. Оце... Дякую, no problem. Така ситуація, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, обов'язково поставте лайк, бо я не ради себе їхав, щоб на оце подивитися, я ради вас їхав, я серйозно, я ж не буду жартувати. Мені так приємно, всі мене так слухають, дякую. Женщина, ви мене фоткаєте, а я вас. Круто в нас виходить, да? Потім скинемо один одному фотки. Хороша акція. Air Max Pro було п'ятдесят євро, стало сорок дев'ять. Ціни в Ніці, в Лідлі. Вирішив зайти і вам показати. Коротше, банани. За кілограм євро п'ятдесят дев'ять. Яблука шість штук, євро сімдесят дев'ять. Нормально. Коротше, персики по три євро за кілограм. Просто оціни ситуацію, як тут красиво. Пальми. Воно все таке гарненьке. Оці готелі я планую туди на гору піднятися і там жити.
Блін, тут дуже круто насправді. Ой, багато жити не заборонено, як то кажуть. Коротше, хто забув, я в Монако. Коротше, guys, яка різниця? Оце номера е, Монако. От прям, що ти відчуваєш, що ти в Монако. Але піднімаєшся вище, і ти вже бачиш номера Монако, а тут вже французькі. Тобто вони себе позиціонують як е, окрема держава, ти приїжджаєш сюди, тут стоять поліцейські, прям контролюють, ти можеш піти поставити печатку. Але за рахунок маленьких розмірів цієї країни вони не можуть вийти від Франції, вони рахуються Францією. Оці візерунки на стінах насправді так дивно. Але картинка то, що треба. Зараз мужчина заведеться, поїде в магазин за хлібом. Мені здається, у нього все добре. Про себе не можу таке сказати. Та я жартую, звичайно, я в Монако як не можу. Звісно, можу. Ставлю п'ятдесят гривень, що та стіна не справжня. Ну, ти, ти можеш побачити зараз просто по моєму волосі, що то ну, не справжнє. Ні, взагалі не справжнє. Нічого вам ексклюзивного не покажу, просто Порш сподобався. Але в мене на Пасічні у Львові е, сусід на такому самому їздить, так що, в принципі, нічого особливого. Кажуть, Монако, Монако. І я думаю, вони спеціально не поставили цінники, просто щоб не відлякувати людей. Тому його, йому це цікаво. Я думаю, в нього є пару мільйонів. Чотирьохкімнатна квартира, три мільйони. Три? Три. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Блін. Знаєш, я переходжу до плану Б. Ага, а плану Б нема. Wake up fresh всі. Е, просинайся з виглядом на море. А на Кап де Алі пропоную шість бас, без, шість румів, шість кімнат е, з двома великими вітальнями, з прекрасною терасою в самому центрі, в самому центрі Монако. Е, шістсот сімдесят сім квадратних метрів. Вартість такого прекрасного житла коштує всього-навсього п'ятдесят два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Але сімсот п'ятдесят тисяч можеш не платити. Головне Так більшість людей робить. Але якщо ти готовий, мої контакти будуть в шапці профілю. Підписуйся. І живи в найкращих апартаментах. п'ятдесят два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. п'ятдесят два мільйони. Коротше, можеш мене підзняти, типа, ну, типа, що я в офісі, типа, відпочиваю, ну, отак от, щоб, ну, типа, все є, все нормально, там Монако, отак от, ну, типа, ну, нормально, щоб, типа, було, щоб я якийсь там і Тіндер виставив, і людям показав, ну, типа, що відпочиваю, що гроші маю. Коротше, щоб включити, ну, типа, щоб видно було. А, давай айфон отак зроблю, вот, вот. Чекай, ну, типа, сяду такий, знаєш, типа. Ну, що, що ближче, приземлений, типу, до людей, все нормально. Сік попиваю, що можу собі, в принципі, дозволити, м, гроші є, все, все нормально в мене. Да, давай перезапишемо, бо, ну, типа, н- ті- я, я тільки офіс зняв, що просто не встиг переклеїти. Раніше тут Макдональдс був, <laughs> а, але зараз то мій офіс. Будь ласка, тут чуть-чуть, я відео пацанам записую. Дякую. Ну що, guys, я в Монако, чуть-чуть підзняв, чуть-чуть показав, як тут живуть люди, що тут живуть. У мене були неперевершені емоції, коли я бачив, е, побачив квартиру за п'ятдесят два мільйона. І коли ти бачиш бабульку, яка сидить газету читає, коли прості роботяги замітають, прибирають і функціонують так же само, як в будь-якій іншій країні. А коли за спиною отаке красиве, ти не відчуваєш себе, що ти якийсь такий, як вони, типу, якийсь багатий, що в тебе є гроші, Ламборджині, Феррарі, оце все нема. Ти просто, як проста людина, сюди проїжджаєш в купу туристів, і ти просто ходиш за ними. Куди одні туристи йдуть, туди інші. Потім ти дуже добре усвідомлюєш, що ти сідаєш не на Феррарі, а йдеш на вокзал і вертаєшся за десять кілометрів звідси, бо там житло дешевше. Насправді реальність така, і то, що показують, що тут всі стають багатими, походу не мій варік. Обідно, печально, досадно. Ну ладно. На секундочку, вдумайся, скільки тут грошей.
Я, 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 <laughs> як прям репчик зачитав. Ну це дуже красиво. Монако вартує того, щоб просто сюди побачити. Тут крім понтів, дуже гарні краєвиди, дуже гарна природа і дуже багато грошей. Я вже не знаю, що говорити, бо куди не підеш, все гарніше, гарніше і гарніше. Просто подивись сюди. Це взагалі що таке? Ні, там брат на самій мутнячій лодці. А хтось собі поплав, я не знаю. Напевно, в Португалію. Ох, ті мажори. Нам з вами їх не зрозуміти, я вам так скажу. Мені здається, він хтось з впливових, бо в нього стільки ключів на руці. Але то не факт, може простий мужик іде в магазин за хлібом. Якщо в тебе є якісь страхи в житті, в тебе їх нема. Бо якщо ти попадеш туди, твої страхи всі пропадуть. Оце прям кількість кактусів. <laughs> Це прям amazing. Просто їх дуже багато. Їх навіть хтось щось отут вирізав на них. Тімен. І ще щось. Ау. Сафа. Кіна. Унікальність цього авто просто прекрасна. One person. One person. Блін. Це ж на доставку, це ж для мене авто. І ще й відкрите. Може то знак? Ладно. Авто поліції, яке я бачив. Прям чорне, воно не виділяється особо з натовпу. Прям прикольно. Блін, а оці байки. Та-та-та. Блін, бо зазвичай вони всі білі. Ні, ну є трошки зовсім чуть-чуть відчуття, що я в Монако. Зовсім чуть-чуть, буквально, зовсім капельку. Ну, і оце я десь бачив на фотографії. Ой, блін, живуть же люди. А красиво то як. Ех.
Говорять, що потрібно інвестувати в емоції. Емоції бувають різні. Я провів свою тревел-подорож в Ніцці, Монако та Каннах. Якщо можна би було повернути час назад, я би зробив іменно так само. Немає цінності в грошах, є цінність в емоціях, бо саме завдяки них ми здобуваємо досвід, життєвий досвід, який формує нас як особистостей. Ми – це те, що ми робимо. І варто помилятися, варто ризикувати, варто усміхатися і варто проживати негативні емоції. Вони роблять нас сильніші, вони роблять нас розумніші, вони роблять нас живими.